Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Сьогодні поговоримо про книгу «Курс чудес». Ця книга складна для розуміння, тому я хочу допомогти вам розібратися в ній. Рада буду вашим запитанням, щоб донести суть цієї книги. Курс чудес – це подорож до внутрішнього спокою. Це духовна подорож, що змінює наше сприйняття себе, інших та світу. Це не релігія, не філософія і не посібник із самодопомоги. Це шлях пробудження, що звертається до розуму та серця. Курс складається з трьох основних частин: текст, робочий зошит, посібник для вчителів. Текст пояснює духовну та психологічну теорію курсу. Робочий зошит містить 365 уроків для тренування розуму. Посібник для вчителя роз'яснює ключові поняття та відповідає на питання. Курс використовує християнську мову, але не є християнським у традиційному сенсі. Терміни Христос, Святий Дух та спокута переосмислюються символічно. Христос – це божественна частина в кожному з нас. Святий Дух – це голос внутрішньої мудрості. Спокута – це процес зцілення розуму. Курс можна читати як універсальний текст про любов, спокій та прощення. Курс чудес нелегко читати і розуміти.
Мова насичена, поетична, а часом парадоксальна. Вона вимагає терпіння, відкритого розуму та готовності ставити під сумнів власні переконання. Нерідко ті, хто починає її читати, кидають її, не дочитавши, але і багато хто повертається до неї, бо прагне самовдосконалення. Це книга, яку потрібно практикувати, а не просто зрозуміти. Курс чудес – це обов'язковий курс, тільки момент, коли ви його проходите, є добровільним. Центральне послання просте, але глибоке, тільки любов реальна. Страх, провина та осуд – це ілюзії. Світ, який ми бачимо, це проекція розуму. Прощення – це інструмент для зцілення сприйняття. Відокремлення від Бога – це лише сон, ілюзія. Курс змінює розум, який дивиться на світ, а не сам світ. Він пропонує внутрішню трансформацію, а не зовнішні рішення. Курс чудес для тих, хто відчуває глибший сенс життя. Для тих, хто прагне духовності без догм. Для тих, хто готовий чесно зазирнути всередину себе. Для тих, хто хоче звільнитися від страху та знайти спокій. Все, що вам потрібно, це бажання бачити речі по-іншому. Практика відбувається через читання тексту навіть невеликими порціями. Щоденні уроки заохочують до роздумів та спостереження за своїм розумом.
Включає медитацію, споглядання та застосування у повсякденному житті. Немає ритуалів чи жорстких правил. Курс є особистим, кожен читач переживає його по-своєму. Зразок уроку. Ніщо з того, що я бачу в цій кімнаті, нічого не означає. Це запрошує нас відкласти судження та усвідомити обумовленість сприйняття. Це початок процесу роз'єднання з ілюзіями. Підсумовуючи курс чудес, це запрошення пробудитися, відпустити страх, пам'ятати, що ми цілісні, любимі, вільні. Це книга, яку потрібно прожити. І навіть одна прочитана сторінка з відкритим серцем може стати дивом. Курс чудес – це глибока, трансформуюча духовна подорож. Вона нелегка, але для тих, хто чує поклик, змінює сприйняття життя. Її послання універсальне, лише любов реальна, а все, що народжується від страху, це ілюзія. Якщо вам цікавий такий формат, задавайте запитання та діліться думками. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!